Мені треба більше мініатюрних рослинок в мою тепличку уроку гербології, тому я взяла ще Miniverse Lifestyle. Окрім рослинок, в цій серії попадаються ще акваріуми і набори мініатюрних свічок. Але мені пощастило з першого разу і випало якраз те, що підійде в мою тепличку. Малесенькі сукуленти і набір для їх посадки. Тож зараз разом з вами ми займемось садівництвом. Висипаємо ґрунт в ящик, висаджуємо наші сукуленти і прикрашаємо це все декоративним камінням. Композиція вийшла прям як справжня, тільки дуже крихітна. А з самої кулі можна зібрати стелажик для наших рослин. Я так розумію, що в кожній серії Miniverse до набору входять якісь меблі. В другій кулі нам попався кактус і дуже красивий горщик з підставочкою. Я дуже хочу знайти всі рослинки з цієї серії, а найбільше хочу мініатюрні флораріуми з сукулентами. Сьогодні мені дуже щастить, тому що і в третій кулі мені попались рослинки. Хто знає їх назви, напишіть в коментарях. Далі я знайшла підставку для них і горщики. Мені дуже подобається, що всі горщики запаковані в такі маленькі коробочки. Самі горщики дуже милі, але, на жаль, під стиль моєї теплички не підійдуть. Хоча рослинки в них виглядають дуже гарно. В своїй теплиці я знайшла два вільних горщика, тому саджаю сукуленти в них. І, до речі, я не забула про те, що ви в коментарях просили у мене огляд теплички. Я сьогодні розставлю там ці рослинки і в наступному відео покажу вам її. Якщо тут набереться п'ятсот лайків, розпакую ще три кулі.